На матч до Донецька приїхав Сергій Щербаков, один із найвідоміших вихованців школи «Шахтаря». Вже у 22 роки Сергій став провідним гравцем «Спортинга», але потрапив у автомобільну аварію. Він випробував долю, захотів промчати 5 перехресть на червоне світло. Відтоді вже 15 років на візку. Сергій тривалий час відмовлявся від інтерв'ю, але радо поспілкувався з Ярославою Шумик.
Кілька жартів для тренера Паулу Бенто, кілька слів для гравців Спортинга. Серед португальців Сергій Щербаков почувається своїм, втім, в середу він вболіватиме лише за рідний Шахтар.
Шахтер, как бы первая сиська, да, как говорится, скормила меня, да.
Про рідне з любов'ю, про все інше як на душу ляже. Щербаков особисто добре знає багатьох зірок сучасного футболу. У Португалії Сергій товаришував із Луїшем Фігу, був у шані тодішнього тренера Спортинга Бобі Робсона і дуже цікаво розповідає про нині найвідомішого португальського наставника Жозе Моуріньо.
Он никогда в жизни в футбол не играл. И что он правильно, да, был переводчиком у Робсона. Помощник-переводчик. Фергюсон, который 15 или 18 лет в одном клубе работает, и сколько он сделал для Манчестера, он на 10 голов выше, чем Моуриньо это.
Про спілкування із Паулу Бенто і гравцями Спортинга Щербаков у Донецьку поселився з лісабонцями в одному готелі. Для нас Сергій віджартувався.
Я сказал, что шахтеры сейчас играют почти ваши родственники. Ну как не родственники, а эти соседи.
Це про бразильську діаспору в Шахтарі, яка попри травми Ілсіньо і Адріану значуща у гірників. Донеччани і лісабонці рівні суперники, на думку Щербакова, втім на боці господарів, по-перше,
У Шахтера центр поля и нападение посильнее, я думаю, на данный момент, чем у Спортинга.
по-друге,
У Спортинга не хватает мастерства. Они могут, я посмотрел, там, ну, физически, да, они готовы, бегут все 90 минут, да, мастерства не хватает. Но Шахтер тоже сейчас неплохо готов.
і, звісно, по-третє, Шахтар грає при домашніх заповнених трибунах, і це головне, переконує Щербаков. Єдине, що засмучує, ще досі невідомо, як потрапить Сергій на стадіон в день матчу, де він не був, до речі, багато років. Адже жодних умов для людей на візках на Олімпійському, як і на більшості українських стадіонів, просто немає. Але це вже зовсім інша історія. Ярослава Шумик, Валентин Шилко, про спорт з Донецька, студія 1+1.